Ти помічала, що після сорока вечірня їжа дається важко? Прокидаєшся втомленою, з набряками, роздратуванням, ніби ти працювала всю ніч. Це не вік, це пізні вечері. Після вісімнадцятої години наш організм переходить у зовсім інший режим. Гірше працює інсулін, сповільнюється травлення, росте запалення. Але є хороша новина. Коли ти переносиш вечерю на раніший час і підлаштовуєш харчування під свій вік, тіло віддячить, сон нормалізується, енергія повертається, запалення зменшується. Уночі травлення уповільнюється на п'ятдесят відсотків. До того ж у людей після сорока низька кислотність шлунку. Жирна вечеря викликає здуття, гази, печію. Декілька простих порад. Щоб покращити травлення, пий перед основним прийомом їжі теплу воду із соком лимона або з яблучним оцтом. Пережовуй їжу повільно і дуже ретельно. Якщо ж хочеш відновлюватися саме через прості та науково обґрунтовані кроки і відчувати себе легше і здоровіше, напиши в Дірект або просто залиш слово «здоров'я» в коментарях, і я підкажу, з чого почати. Підписуйся.